Потім ще дві і чотири. Ну, то я думаю. Слава Ісусу Христу, кавалерочка! Всім доброго недільного раночка. Надіюся, всі виспались. Ви знаєте, кавалерка, в неділю мають у нас бути льоби. Так що сьогодні будуть льоби, вже є кому готувати, дякувати Богу, є Віталій. Буде трошки з м'ясом і трошки з бульби. Але я, кавалерка, багато не буду ліпити, ну його в баню. Та то наліпиш багато, а потім насідаєш, аби доїсти, аби доїсти, аби доїсти. Пару бульбів зварила, Віталік дев'ять з'їдає, я з'їм як від сили три, то ого-го. Ну, а цьоця з'їсть, певне, з 15, з 20. Вона гуляє, то гуляє, ну то вже най буде. 35-40 зліплю. Кавалерочка, але скажу вам тако, чи неділя, чи свято, чи будній день, ну, але кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кугутика файно вителяпати і всі разом. Беріться до роботи! Ну, а я зараз йду цибульку смажити, бульбу чистити, ставити варити. Одним словом, сьогодні льоби. Так що, та й таке, кавалерка, йду братися до роботи, але, видите, ходить з самого ранку. Шеста година, спати не дає, ви розумієте? Я вже поставила на землю, скаулет просить, то Віталік його візьме, то я його візьму. І тако, знаєте, не хоче сам спати, не хоче і все лізе до нас, і бувайте здорові. Ну, але лізе, то лізе. Так зуби йому повиростали, на його шлях трафив. Так кусає боляче, вже хапає від мене, що це гадав? Вже виховна година проходить, їсти ховає, бо він же такий колобок. Мені се здає, що він поправляється. Що моя?
Та він і підріс.
Так. Що моя дитина золота? Хто спати не давав? Ну, би погризти щось. Хто мені спати не давав? Хто спати не давав? Але болить, як ти мене гризеш. Йой-йой-йой. Йой-йой-йой-йой. А, Блек, як ти сильно гризеш, то вообще. Все, ти нечемний, ти нечемний. Не хочу, щоб ти мене лискав, і не хочу, щоб ти мене цьомав. Не хочу, не хочу. Так, Наталі, ти не знаєш, що таке є мачанка. Йди ставай з тої сторони.
Та я тобі назвала мачанки, які я знаю.
Ні, ні, то не така мачанка. Я тобі зараз покажу. Я роблю мачанку так, як робила наша бабуля. То завжди були вареники і була мачанка. Я мачанку тут дуже сильно люблю, дуже. Але вона є, я робила колись, Віталіку не сподобалось. Ну, та ні, то ні, ну, то таке діло. Може, сьогодні зайде їй. Треба, бачиш, цибульку підсмажити. Тоді даємо кропу. Зараз все буду розказувати. А ти потім скажеш, чи вона файна.
Та ясно, що скажу.
Ну, та я думаю,
Ага, ти все смажиш.
Отако, бачиш? І тоді має бути домашня сметана. Домашня сметана. Сметана має кипіти до тих пір, поки вона не буде жовта-жовта і не, ну, така густіша, знаєш. Оце називається мачанка. Але колись, кавалерка, наша бабуля, баба не кріп давала, а зрізованець. Хто в селі жив, може, ви знаєте, що це є. Це є зелена цибулька, дуже-дуже дрібна, отаке дрібне стебельце, і воно тако кущами росло. Знаєш?
Та, але я не знаю, що воно, не знала, що воно.
Так. Це є зрізованець. Ну, в нас так його називають, зрізованець. І все, воно зараз має кипіти, загусне так. І це називається мачанка.
Ні солиш, ні перчиш.
Я цибульку завжди солю, перцю не потрібно.
Ага.
Ти робила, ти не знаєш, що таке мачанка, а 5 копійок завжди вставляєш.
Я спиталася тебе. Що зразу?
Та буде то кіно.
Бо я всюди даю перець.
Та буде то кіно. Ви знаєте, кавалерка, вчора їдемо зі Львова, дзвонить Наталя, каже, ну що, ви нині будете? А я кажу, ні, не будемо.
Ще на 2 дні.
Будемо ще на 2 дні у Львові. А вона така каже, та добре. А Віталій каже, на що ти її завжди дуриш? А я кажу, я її не дурю, я її підколюю. Кажу, я її не дурю. А Віталій, ну чого ти їй завжди так говориш? Я кажу, ну та просто кажу, ну я така є. Ну що, така, ні, ні, не їдемо, це не та. Ну то добре, така, ну то добре. Я думаю, потім кажу, та ні, їдемо, їдемо, ну так. Отака буде, бачите, мачанка. І саме краще вона робиться з домашньої сметани. Бо якщо не домашня сметана, на вершках воно взагалі не таке. Ну, хоча моя цьоця зараз робить і на домашній сметані таку мачанку.
На магазині.
А я Ні, не сметана, а вершки оті в банках, знаєш? Робить на них. Ну, я робила пару раз, мені воно не сподобалося, воно почало гурдитися, а домашня сметана, кавалерка, ніколи не гурдиться. Ну і зроблю потім сир з сметаною, вам покажу, ну і вареники. Так що таке, кавалерка, готуємо далі.
А ти що, куди?
Та я пішов, а скільки кілько?
Що? Де зібрався?
Та нічого, маю справу.
Ага. Ну треба, то треба.
Ну він буде, він же пчихає сьогодні. Він вчора ще катався на тих, вийшов з футболок, ще якийсь мужик йде і каже, тако, зніміть куртку, каже, бо впрієтеся.
Та добре, правильно сказав.
Та він як розібрався, дивлюся, того вже балаклаву поправляє нижче, бо задуває, я то зразу усікла. Кажу до нього, защепи ліпше куртку, а він каже, та її ще треба защепити, <laughs> вже це не защіпає куртка взагалі.
Бо поправився.
Ну.
Ну,
А зато враження були, правда?
А що, вас привезти, чи що?
Файно?
Так, так.
Так, давай. Ідіть по справах, сміття не забудьте викинути.
Мацанки готові. Ага. Нема такого, щоб щось це не стало, правда?
Як у людей. Я не інакше. Все як у людей. Ти тісто вмієш робити на вареники?
Та напевно, Галя.
Та я просто ніколи не їла там вареники з тістом. Так?
Ну, я почула.
Але вмієш.
Вмію.
Ну, то ясно. Кожна українська жінка має вміти робити льоби. О, я перший раз курва робила, так і не зробила. Один зробила, ну, але вони поняли, що то біда. То таке дубове було, курва, як не знати що. Ну, але впевнено казала, що я вмію, знаєш. Знаєш, ти мала, дурна. Та скажи, не вмію. А ти вмієш? Вмію. Що ти? Почала рано ліпити, 6-та година, хлопці вирішили, що вони, певне, деруни се посмажуть, бо то курва вареників не буде. Бо господиня не вміє ліпити. Ну, але саме головне дати вид, що вмієш. Що вмію і все.
Ой, раз не вийшло, другий раз, на третій вийде обов'язково.
Та я так само, я сирник вчилася пекти рік часу. Рік часу завжди був. Або ну, такий, знаєш, дубовий, забитий, або був за Рідкий.
Забитий. Рідкий.
Ну, а то, що в мене було, я ще я пекла пекарка, але я експериментувала. Я си дала чорниці. Чорниці, як почали сік пускати, як почало текти мені по духовці. Люди добрі. Сергій приходить, каже, робітниці, каже, та хату спалиш, каже. Але навчилась. А тепер вже сирник для мене то таке, знаєш, таке треба. Знаєш, просто треба. А диви, а глинка зараз така пах-пах. І вже тісто готове. А то вчили. Будеш ліпити, будеш готувати,
Що думаєш, що блеки гавкають там чи що?
Я вже не знаю, що думати.
Не відпочивають.
Знаєш, як вчили вареники тісто ліпити в селі, що рука має бути чиста.
Не липнути до рук.
Не липнути до рук. А я таке ніколи тісто не роблю. Воно тоді є забите дуже, ну, для мене. Я роблю отаке во, би було файне, би було липло тісто. А ну, коли ти наліпиш вареники так?
Йой, Галя, скоро, скоро,
Що? Скоро?
скоро.
Ну, так, ти ж без спорів, я не буду. Ти любиш більше прибирати, правда?
Я, так, я ліпше буду вручну прати, но їсти для мене.
То багато, до речі.
Бо готую, бо я розумію, що треба, але
А я би, бачиш, а я наоборот. Я би прибирала, розумію, що мушу, то сі не прийде, ніц не зробить, то я мушу зробити. Їсти готувати я би днювала, ночувала на кухні, готувала би. І саме головне, знаєш, би багато було готувати. Бо таке як трошки щось.
це як моя Аня. Теж з кухнею дружить.
Так. Що, тако трошки, то не моє кіно, знаєш. А тако, коли багато, знаєш, ну та бо в челюді виросла, ну та й так і готую. Зараз тісто відпочине хоч 15 хвилин. І тоді, кавалерочка, ліпимо льоби.
Угу.
Треба подивитися, може, де Данилишних в прямому ефірі. Я так, видите, яка мачанка. Йой, вона така смачна. Кавалерка, така смакота, що я вам передати не. Я тоді дура, як робила, їла на спор вареники, та чесно дура, я з мачанкою їла, то домашня сметана, жирна є.
Та, ну, наїдаєшся нормально.
Я і мачанку їла, і цибульку смажену їла, і сметану їла, і кефіром запивала курву, і в кінці добила кока-колею, і водили мене, як то ту королеву по дворі, знаєш, бо я не могла ні дихнути. Мене отут во підійшло, у мене таке було відчуття, що я зараз як дихну, ну щось зі мною станеться.
Так і плюнеш тебе варто.
А воно не йшло, я два пальці, воно не йшло. Воно чіпануло, хотіло вперед.
Бо то на спір.
І я тоді, як поправилася, то потім мордувалася з тою вагою дуже довго.
Назад нема дороги.
Я тоді моментально так поправилася.
Зато ти зараз гарно виглядаєш.
Файно, правда?
Ага.
Файно, то файно. Та дякую. Хваліть мене, а я вам знаєш, що написано вже.
Ага, мене собі.
І все. От і все. І зараз 15 хвилин, бульбочка готова.
Знаєш що?
Що?
Мені треба, щоб ти сьогодні пішла до тьоті Світи. Або ми під'їдемо. Я хочу той, вже якраз погода на той велюровий костюм, а я його не вшила.
Ага.
І треба піти і вшити його, знаєш?
Ти зроби, бо тобі гарно в ньому. Взагалі Костюм гарний.
Ясно. Ні, ні, то я би вона і зараз. Знаєш, треба їхати на склад. Я би вділа той спортивний, той же флісовий якось не пасує.
<laughs>
Ну, флісовий костюм, то я.
То може він тобі так допоміг схуднути?
Та де? Так. Зараз кавалерка буде флісові костюми одягати без схуднути. Та як я писок закрила. Ти видиш, як я гамбургер вже не з'їла великий, ну, то ти собі вже можеш уявити. Так, 15 хвилин і ліпимо. До роботи.
Привіт, дорогенька, вітання з Карпат, з Верховини.
А так гарно дивишся.
Верховина.
Дорожчі, братва, ті, хто написали мені, я обіцяв, бо Вибачте, королево, о, кабаноси ваші є, хіба пофасую, все відправимо, все, все, все чики-пуки.
Ні. Дивись. Де Сергій?
Я ще думаю, якийсь соус до них зробити.
Та вже говори, ти так нам пообіцяєш, що я не знаю.
Не вмію. Витягай там, де вкладати вареники. Я тебе навчу тебе. Що?
Та воно є.
Коли він взагалі платить за квартиру, я не розумію. Квартира! Аркадій Пеня,
Ти собі наклала?
Так. Бо, певно, стільки не з'їв. Що ти тішиш?
Та дочекалась вареники.
Дочекалася, так?
Угу.
Ну, бери. Ти казала, твоя мачанка се сподобала. Боже, але я тут так люблю, капець. Іменно оту мачанку, знаєш. І то я її таку не роблю, як баба робила наша. Ой, яке воно смачне. Люди добрі. Хтось хоче їсти.
Та мацанка з хлібом файна.
Та не мацанка, а мачанка.
Та йой, все. Ну ти ж розумієш.
Мачанка. Хоча кавалерка теж поназивала по-різному. В кожному регіоні по-різному говорять, знаєш. Ну, але суть така.
Ну, чи ти мою суть зрозуміла?
Кажуть, Муку давати, наша бабуля не давала.
Для чого, щоб густіше було? Чи що?
Угу. Не давала. Мука то вже для мене є підливка. Знаєш?
Дуже смачні.
Вже з хлібом все наїла я вже.
Ти вже не хочеш?
Ну, гаряче просто. Я хочу, воно гаряче, я не можу їсти гаряче.
Ти на заробітках просто не була.
Та я вже то чула.
Ти якби була на заробітках, ти би мусила.
Я б взагалі не їла, напевно.
Ми як були на квітах і був обід, мали пару хвилин поїсти, то так скоро їли гаряче, не гаряче, то було по барабану. Три. Ще ти четвертий і все. І чую, вже аж переїлася.
Молодець.
Ой. Зараз хтось напише: Галино, на марафоні не можна. Кавалерка, якщо в міру, якщо в міру, все можна.
Раз тиждень.
Що, папараці? Що? Знаєш що? Мені треба, щоб я не йшла до тьоті Світи. Ти ж теж швея яка не яка. Ні?
Дякую, що яка не яка.
Ну, та бо скільки прошу, прошу, то ти мені ніц не вкорочуєш.
Погано просиш.
А та?
Так.
То треба було з того починати. І треба, коротше, щоб мені скоротили.
А, ну то тут і роботи нема такої. Обрізав, підігнув та й.
Скажи, класно?
Мені подобається та й.
Дивіться.